Добре, будь ласка, Ніна Петрівна, до 10 хвилин.
Шановні колеги, я просто дуже ціную свої поправки і не вважаю можливим навіть ставити їх на підтвердження за відсутності залу, тому що вона кожна для мене цінна і вона несе велике змістовне навантаження для того, щоб бюджет зробити якіснішим. Тому от зараз, коли я дивилася на них, я думала, це означає, що мене не підтримали, якщо набере ця поправка 30 голосів. Я з цим не погоджуюсь, бо я впевнена, якби був повний зал, то ми би знайшли підтримку на такі поправки. Отже, щодо документу, який ми сьогодні розглядаємо, і, в принципі, вже бюджетні висновки були підтримані 234 голосами, але зараз стосовно поправок пустий зал, і тому доводиться робити тільки загальну характеристику документу, який ми розглядаємо. Насправді, я дуже сподіваюся, що настане той час, буде той рік, буде той державний бюджет, який буде справді відповідати бюджету, його назві, яку ви дали, бюджету захисту, перемоги, ну точно не порятунку. Зараз поки ми ще на стадії розгляду бюджету порятунку, порятунку країни і можливості в подальшому нашої роботи тут взагалі в країні. Коли ми говоримо про бюджет порятунку, це означає, що ми всі розуміємо свою задачу – максимально скоротити всі видатки, забути про всі базові закони, забути про всі ті норми, які ми нібито не виконуємо під час війни, бо війна не закінчилась, бо нічого не змінилося на фронті, що давало би надії, що ми вже на стадії перемоги. Тому якщо ми говоримо про бюджет порятунку, все мало бути сконцентровано навколо цього. Що натомість бачимо? Всі мої поправки вчергове, як і в минулому році, стосувалися того, щоб привести у відповідність видатки, наприклад, на оплату праці. Вони не можуть бути більшими, чим в 2024 році. Вони не могли бути і в 2024 році більшими, чим в 2023. Але ми із року в рік допускаємо зростання видатків на оплату праці і не реагуємо на реальності, які є навколо нас. Ви говорите, що ми всі власні надходження спрямовуємо на забезпечення сектору безпеки і оборони. Ну, уже колега із профільного комітету навів, що не зовсім так. Ми говоримо, що країна живе виключно за запозиченнями зовнішніми і підтримкою окремих країн і урядів країн окремих програм. Можливо, так.
Але ви витрачаєте в який спосіб ці гроші? Як ви відноситесь до того, щоби навпаки їх економити? І я погоджуся щодо грантових коштів, але чистота витрачання грантових коштів також має бути на височенному рівні. Бо завтра такий позичальник чи такий благодійник, а це люба інша країна, почує всі скандали, які є в Україні, корупційні, почує про нераціональне витрачання і скаже: вибачте, у мене є свої пенсіонери, мені досить фінансувати вашу програму по дотаціям коштів, які не вистачає власних коштів в пенсійному фонді. Ви подивіться, ми всі ці роки забезпечуємо, як каже уряд, ритмічні виплати пенсій завдяки донорам, а донором є уряд Сполучених Штатів Америки. Уряд Сполучених Штатів фінансує нам програму по дотації на забезпечення пенсійних виплат. Що вони зроблять, коли вони почують, і вже почули, говорять в багатьох ЗМІ, є вже інформація щодо прокурорів, які призначають собі отакі пенсії, судову систему, правоохоронну систему. Я не знаю, чи буде опублікований аудит саме призначених, власне, пенсій урядовим різним і правоохоронним органам, і контролюючим органам. Саме ж вони можуть для себе влаштовувати таку теплу ванну. Ми ще дізнаємося згодом. Але яка буде реакція наших партнерів? Мені здається, що коли ми говоримо про зекономлені гроші, наприклад, в цьому році, і потім перекидаємо їх, якби куди тільки витратити, мені здається, що це безумство якесь. Ну, ми справді думаємо, що під час відсутності власних коштів на забезпечення діяльності країни ми маємо допускати таке марнотратство і взагалі не розуміти навіть, який зиск від витрачання цих коштів. Дуже багато програм по підтримці аграріїв, підтримці бізнесу. А коли починаєш читати звіт, навіть тієї ж Рахункової палати, розумієш, що, наприклад, одна із програм, на яку ви опираєтесь як базову програму цієї влади, зниження ставок за кредитами 5-7-9, її використовують не малий і середній бізнес, а її використовують великі групи, великі промислово-фінансові групи, які для цього навіть роздробляються на маленькі підприємства і використовують цю програму, по якій заборгованість страшенна у держави перед банками, які є учасниками цієї програми. Але ж не це головне. Головне те, що зміщаючи взагалі роботу і структури роботи всієї економіки, ви запустили такий сумбурд і повністю не розумієте навіть, а яка ефективність того чи іншого дійства. І це все закінчиться тим, Що ми будемо мати непоправні наслідки. Ви говорите, міністр фінансів сказав, що наш наступний рік взагалі безхмарний. Ми повністю забезпечені грошима, він приїхав з переговорів і бачить можливість, що ми наступний рік будемо класно жити. А чому ви тоді говорите, що цей бюджет важкий? Чим він важкий? У вас же, виявляється, вже все зведено, запозичення в повній мірі є. Потім я чую від члена профільного комітету, що тільки підтвердження щодо однієї суми. Але яка різниця? Ви повністю залежні від міжнародних донорів. Слава Богу, що вони нас підтримують, тому що незрозуміло взагалі, що було би в країні, як вони відмовились би, а коли же вони відмовляться. Але левова частина позик навіть під низькі відсотки, навіть з великим терміном віддачі, це те, що ми кладемо на плечі майбутніх поколінь. То що буде з нашою державою? Ми ніколи не задумуємося, коли приймаємо черговий бюджет, нам здається, що це черговий документ, який ось тільки для того, щоб прожити наступний рік. Ви помиляєтесь, тому що кожним таким черговим документом ми кладемо боргове ярмо на плечі наступних поколінь. Невже ми хочемо, навіть перемігши в війні, мати величезну залежність в подальшому від позик, на яких може триматися наша держава? Мене це найбільше турбує, тому що якби ми мали силу волі, ми би зараз сказали, що в цьому бюджеті має скорочено бути все на 50%. На 50%. 50% ми віддамо на конкретні програми. Не треба говорити про загальні речі, на яких формується бюджетний процес. Вони недоречні зараз. Як і недоречне, от ми в такому зараз стані, що якісь базові речі, які були прийнятними і, можливо, дуже правильними до широкомасштабної війни, зараз взагалі є неприйнятними. Тому нам треба розуміти, в який період часу і в якому стані знаходиться наша країна. А ми цього не робимо, на жаль. І, звісно, подаючи поправки, я думала більш за все про те, що ми зможемо додатково профінансувати на величезну суму наші Збройні сили. Бо я скорочувала видатки і приводила їх до рівня 2024 року. Загальна сума таких скорочень складає 99 мільярдів. Звісно, колеги шукали привід пояснити мені по кожній статті, а давайте залишимо як є, а давайте виконаємо зобов'язання по окремим спеціальним законам, які ми на себе брали. Ну це можна так говорити до безкінечності. Я теж буду знаходити і можу знаходити пояснення на любу дію. Але ми не в тому стані, щоб пояснювати, як можна гарно жити. Гарно жити будемо жити тоді, коли переможемо, коли в нас буде власна спроможність на це. Тому 114 поправок, які Якими ми передбачали забезпечити додаткові потреби на 258 мільярдів гривень, це частина з них для Міністерства оборони, частина з них для військових частин і ще для Нової української школи, вони, звісно, не були підтримані і прийняті. Тому абсолютно очевидно, що я з великим болем констатую, що це не є державним бюджетом на 2025 рік воюючої країни, яка знаходиться вже 3 роки в широкомасштабній війні. Мені соромно за це, соромно, але я звертаюсь знову до влади: схаменіться, бо буде пізно. Настане той час, коли зупините фінансування всіх програм і будемо жити за те, що навчилися заробляти за цей час. Дякую.